У минулому відео ми розказали вам про те, що робити з обрізаними гілками. А у цьому відео розповімо про те, чим їх обрізати. Поговоримо про чотири моделі акумуляторних міні-пил. Вони ж сучкорізи від народної торгової марки Procraft. І сьогодні ми не просто їх розпакуємо та оглянемо, а ще й розберемо досить незвичним способом. З вас лайк та підписка на канал. Мене звати Сергій, ви дивитесь Інструмент Центр. Поїхали! Отже, як я і казав, на огляді у нас чотири моделі. У нас є pka двадцять чотири, яка постачається тушкою, pka тридцять два, яка постачається комплектом в кейсі з акумулятором, і ось такі мініатюрні сестри-близнючки pka сорок чотири та pka сорок шість. Фактично вони майже однакові. Усі моделі у нас мають широку комплектацію, окрім двадцять четвертої, яка йде тушкою, та безщіткові мотори, але можливості у них різні. Тому давайте довго тягнути не будемо і одразу перейдемо до комплектації. І давайте зараз ми детально кожну з них по черзі оглянемо. І так, pka двадцять чотири. У комплекті у нас картонна коробка, інструкція з експлуатації та гарантійний талон, ну і власне сама пилка. По характеристикам. Частота обертів ланцюга на холостому ходу чотири тисячі шістсот обертів на хвилину. Самій пилі у нас присутній плавний пуск, довжина комплектної шини п'ять дюймів або дванадцять і сім сантиметрів. Ланцюг одна четверта один і один на тридцять дві ланки. У нас повністю відсутня подача мастила, тобто кожні десять-п'ятнадцять хвилин вам потрібно вручну прокапувати ланцюг цієї пили. І по вазі у нас цифри наступні. Без акумулятора вона важить один кілограм двісті п'ятдесят п'ять грам, а з акумулятором на чотири ампер-години серії Universal від Procraft один кілограм вісімсот шістдесят п'ять грам. Зовнішні особливості. У нас повністю прогумоване зручне руків'я, прогумована верхня частина корпусу двигуна, гарний хід кнопки пуску, повністю безключова натяжка ланцюга. Біле кільце у нас відповідає за натяжку самого ланцюга, а гвинт-баранець відповідає за фіксацію притискної кришки. Зубчатий упор у нас тут пластиковий, але найбільше, що мені в ній подобається, це ось така широка захисна пластина перед руків'ям, на якій, крім того, ще й є індикатор заряду акумулятора. pka тридцять два li. Комплектація тут наступна. Відкриваємо кейс з пластиковими замками і перше, що бачимо, інструкцію та гарантійний талон. Окрім того, вона має додатковий комплект ріжучої гарнітури на двісті три міліметри. Під цю ріжучу гарнітуру у нас є змінний кожух. Ну і звичайно маємо один акумулятор на чотири ампер-години серії Turbo та зарядна станція на один і вісім ампери, з якою орієнтовний час заряду комплектного акумулятора буде десь дві години двадцять хвилин. По характеристикам. Частота обертів ланцюга на холостому ходу чотири тисячі сімсот обертів на хвилину або ж сім метрів на секунду. Плавний пуск у нас відсутній. Довжина шини шість дюймів сто п'ятдесят два міліметри, яку ви, звичайно, можете замінити на довшу. Ланцюг у нас, якщо говорити про сто п'ятдесятидвохміліметрову шину, має товщину один і один міліметр та тридцять сім ланок. А якщо говорити про шину на двісті три міліметри, то сорок шість ланок. Також у нас присутня повністю автоматична подача мастила, об'єм бачка в даному випадку тридцять мілілітрів, вага без акумулятора один кілограм двісті дев'яносто п'ять грамів, з акумулятором кілограм дев'ятсот п'ятнадцять грамів. Ну така досить нелегка апаратура, я вам скажу. По особливостям. Гума є як на руків'ї, так і на корпусі двигуна. У нас тут прекрасний хід кнопки пуску, безключова натяжка ланцюга, аналогічна попередній моделі, пластиковий зубчатий упор, віконце для відслідковування рівня мастила, ну і звичайно захисна пластина під руків'ям, як і на попередній моделі, але тут вона в два рази вужча.
А тепер про P K A сорок чотири. По комплектації. Кейс у нас тут, до речі, набагато менший по габаритам. Так само нас зустрічає інструкція та гарталон. Так само ми маємо додатковий комплект ріжучої гарнітури на двісті три міліметри. Ну і звичайно маємо два акумулятори на дві ампер-години та зарядка штекерного типу на один ампер. Тобто орієнтовний час заряду одного акумулятора у нас буде складати дві години. Невелике уточнення стосовно ріжучої гарнітури. Варто розуміти, що якщо ми ставимо ось таку шину на двісті три міліметри, то це не означає, що цією пилочкою ви можете різати двадцятисантиметрові колоди. Ось така довга шина потрібна скоріше для того, щоб ви краєм шини могли дотягнутися до гілки, у випадку, коли вам не вистачає висоти драбини або ж ну власного зросту. Тепер по характеристикам. Частота обертів ланцюга у нас така сама – чотири тисячі шістсот обертів на хвилину. Теж маємо плавний пуск. Довжина базової шини шість дюймів або сто п'ятдесят два міліметри. Ну і є можливість замінити на комплектну на вісім дюймів або двісті три міліметри. Ланцюг у нас аналогічний попередній моделі: на сто п'ятдесят другій шині тридцять сім ланок, а на двісті третій сорок шість ланок. Подача оливи у нас цього разу напівавтоматична. Тобто пилочка не має вбудованого маслонасосу, і вам потрібно вручну підкачувати мастило раз на декілька хвилин. Вага без акумулятора вісімсот сімдесят грамів, а з комплектним акумулятором один кілограм двісті десять грамів. По особливостям у нас, в принципі, все так само, як і на попередній, тобто прогумоване руків'я, безключова натяжка ланцюга, віконце для того, аби ви могли бачити рівень мастила. Ну і захисної пластини великої як такої у нас тут немає. У нас тут просто така невеличка гарда перед руків'ям. Ну і далі є сорок шоста модель, яка фактично майже нічим не відрізняється. У неї така ж сама комплектація, у неї така ж сама конструкція і майже такий же самий дизайн. Запитайте, чому я взяв на огляд дві майже однакові пили? А тому що чому б ні? Давайте подивимось, чи є між ними в принципі якась різниця. Але яка між ними різниця, я знаю, тому що я вже провів тестування. Тести у нас всього було чотири. Перший тест був на автономність, тобто ми заміряли об'єм роботи, який пилочка може зробити на одному акумуляторі, а також заміряли час, за який вона це зробить. Далі у нас йшов тест на, скажімо так, потужність пилочки, тобто наскільки важко або легко її задавити. Далі йшов тест на міцність, а потім той самий тест на міцність або ж на витривалість. Ну що, давайте подивимося, що вони покажуть. І так, тестуємо першу пилочку. Це у нас модель P K A двадцять чотири, наймолодша, вона буде першою. Тестувати будемо на акумуляторі на чотири ампер-години. Акумулятор у нас повністю заряджений. В якості піддослідного зразка у нас буде брус сто на сто. Ну а тестування у нас буде, як і зазвичай, тобто ми заміряємо кількість різів, які ми зробили, і паралельно з цим заміряємо час, який нам на це знадобився. Ланцюжок я попередньо змазав. Тож поїхали, перший тест.
І так, висадили ми акумулятор. Пропрацювали ми на цьому акумуляторі двадцять хвилин тридцять шість секунд. В сумі маємо шістдесят сім різів. Ну, скажу вам так, в принципі, мені сподобалось те, як вона працює. Брус сто на сто для неї це досить велике навантаження. Тобто, бачимо, що вона майже повністю заходить в деревину. Тож зробити з таким розміром такий об'єм роботи це було досить непогано. Якщо говорити про звичайну обрізку саду, коли у вас є дерево, вам треба щось порізати, її достатньо буде з головою. Та й навіть для якихось невеликих столярних робіт, якщо вам треба зробити якийсь чорновий різ, або, умовно кажучи, якщо вам треба десь на природі обрізати якийсь сухостой для шашлика, то чому би ні? Взагалі класна штука. Кинув багажник, поїхав і попрацював. Єдине, що мені не подобається, це знову ж таки відсутність автоматичної подачі мастила. Регламентується, що нам потрібно змазувати ланцюг раз на десять-п'ятнадцять хвилин, але фактично за весь час роботи я зробив це чотири рази, тобто це десь приблизно раз на п'ять хвилин. Причому лив я масло так, не жаліючи. І все одно воно у нас досить швидко уходило. Ну але так, в цілому працює вона класно. Знову ж таки, під ті сценарії, які я описав, вона підходить ідеально. І наступний наш пацієнт — це pka тридцять два Li. Так само маємо повністю заряджений акумулятор, так само акумулятор на чотири ампер години, повністю заправили мастило в бачок і ті ж самі бруси сто на сто. Поїхали тестувати. І так, акумулятор ми висадили. По часу роботи у нас вийшло дев'ятнадцять хвилин тридцять секунд, шістдесят п'ять різів. Час роботи при цьому у нас склав на одну хвилину менше. Ну але при цьому давайте враховувати те, що мені не приходилось регулярно брати пилочку і підливати до ланцюга мастило. Я один раз її заправив і все. Тобто в випадку з двадцять четвертою моделлю ми розтягнули час роботи за рахунок того, що я регулярно підливав мастило. Ну і скажу вам, за відчуттями вона різала сама по собі жвавіше. Тобто видно, що мотор тут потужніший, що вона менше зупинялась, тому ця пилочка мені подобається більше. Ну і фактично сценарій використання у неї в принципі такий самий, як і у попередній моделі. Тобто це теж формат садових робіт, столярних робіт. Ну і знову ж таки така собі пилочка-виручалочка, яку можна кинути в багажник і за необхідності чого під час виїзду на природу, або в принципі, якщо ви їдете десь в лісу, її можна буде десь застосувати. Знову ж таки, той самий вогонь, шашлик, на рибалці, можливо, десь і щось тому подібне. Ну і що, третя пилочка на рахунку — це у нас pka сорок чотири. Це вже ті, що йдуть з напівавтоматичною подачею мастила. А акумулятор у нас повністю заряджений. Нагадаю, що в цих пилах у нас іде по два акумулятори в комплекті на дві ампер-години. Ну і звичайно, що ми замірюємо те, скільки вона видає на одному акумуляторі, і те, скільки вона видає на двох акумуляторах сумарно.
Акумулятор ми висадили повністю. По часу роботи у нас вийшло дев'ять хвилин і п'ять секунд. Зараз порахуємо кількість різів, потім підкинемо інший акумулятор і подивимося, скільки вона буде видавати. І так, на цій пилочці ми зробили чотирнадцять з половиною різів. Ось так, щоб було видніше. Ну що ж, а тепер другий раунд вже на новому зарядженому акумуляторі. Так, ну і другий акумулятор у нас теж все. Цього разу навіть вийшло менше, шість, ну майже сім хвилин роботи. У нас всього-навсього вісім різів. Чому так могло статись? Ну, я думаю, це через те, що пилочка сама по собі досить сильно нагрілася. Ну, а там, де у нас нагрів, там у нас і втрати по струму. Відповідно, через це з такого ж самого акумулятора ми зняли меншу автономність. Ну а сумарно ми маємо результат у двадцять два з половиною різи та п'ятнадцять хвилин п'ятдесят вісім секунд. Тобто в цілому ось ця модель видала набагато нижчі показники, ніж дві попередні. Це і за рахунок слабшого двигуна, і за рахунок менших акумуляторів, тому нічого дивного я в цьому не бачу. Ну і давайте будемо справедливими. Ось двигун pka двадцять чотири, отака здорова балумба. А ось тут маленький двигунчик pka сорок шість. Він в принципі не розрахований на такі навантаження. Але при цьому вона, так, це дається і складно, але вона все-таки гризе брус сто на сто. Тож цю пилу я скоріше розглядав би для якихось саме садових робіт, обрізання гілок діаметром до п'яти сантиметрів. Ви тоді запитаєте, а навіщо сто п'ятдесят друга шина, для чого вона треба? Ви можете різати ось цією частиною п'ятисантиметрову гілку, а можете різати ось цією. Тобто фактично довша шина вам треба для того, щоб дотягнутись в тих випадках, коли це потрібно. І остання на сьогодні це у нас pka сорок шість. Ну, фактично, це у нас сестра-близнючка сорок четвертої моделі. Тому очікувати на якийсь інший результат інакше я сенсу особисто не бачу, але заради інтересу все одно давайте протестуємо. Отже, скажу одразу, що мені в цій пилі не подобається. Ось цей кожух. По-перше, ось цей проріз зверху. Просто з тієї причини, що звідси у нас вилітає величезна кількість тирси. А по-друге, він, я не знаю, ну дуже погано підпружинений. І він назад попереднє положення не вертається сам. Тобто ось так це у нього працює. І так, акумулятор у нас повністю розряджений. На одному акумуляторі нам вдалося зробити шістнадцять різів, і по часу роботи у нас вийшло дев'ять хвилин вісімнадцять секунд. Ну що, а тепер другий раунд на свіженькому акумуляторі. І чомусь вона у нас перестала вмикатись. Тут ще й димок пішов. Ну, цікаво, однозначно сорок четверта мені подобається набагато більше. Так, і зробили ми дев'ять різів за шість хвилин вісімнадцять секунд. А в сумі у нас виходить двадцять п'ять різів і п'ятнадцять хвилин тридцять шість секунд. Я думаю, якби вона не згоріла, то результат міг би бути кращий. Ну і давайте будемо відверті, знову ж таки, навантаження у нас тут ну надто велике для такої пилочки, а особливо для такого маленького моторчика. Тож, знову ж таки, формат використання в неї такий самий, як і у попередньої моделі, але єдине, що мені не подобається в ній, це ось цей кожух.
Тому що тут він у нас випускає тирсу, а по-друге, тому що він, ну, не вертається назад. І скажу вам так, за кадром я пробував його попускати, пробував його дотягувати, це нічого не дає. Тож, якщо порівнювати сорок шосту та сорок четверту модель, то вони між собою однакові, мається на увазі саме режим використання, для якого вони призначені, але перевагу я надав би все-таки сорок четвертій моделі. Їй ця робота теж давалась важко, але вона принаймні її зробила. І так, невелике оновлення, пила у нас все-таки працює, вона трохи постояла і зараз нормально працює, тому давайте далі її вбивати. Це у нас буде вже другий раунд на тому ж самому, до речі, акумуляторі. Тож давайте все-таки доб'ємо її. Так, ну акумулятор ми повністю висадили, тобто попрацювали ми ще дві з половиною хвилини, грубо кажучи, три хвилини. І за цей час зробили три з половиною різи. Тобто насправді тут акумулятора не так і багато лишалось. Ну і в сумі маємо, що якщо ми візьмемо обидва раунди на цьому акумуляторі до того, як вона задимілась, то матимемо дванадцять з половиною різів за дев'ять хвилин чотирнадцять секунд. Тобто плюс-мінус результати у нас вийшли рівні. В принципі, доволі непогано. І так, серед усіх цих пил моїм фаворитом по автономності та потужності є pka тридцять два. Так, двадцять четверта зробила більше різів, вона зробила шістдесят сім, але при цьому ця пилка набагато менше душилась. А я нагадаю, що різав я брус сто на сто, який є досить високим навантаженням, в принципі, для усіх цих пил. І при цьому всьому давив я на неї з усією силою. Друге місце в моєму особистому заліку займає ось ця моделька, тобто двадцять четверта. Вона показала хороший результат, але по ній одразу було зрозуміло, що у неї мотор слабший, ніж у тридцять другої. Головний, як на мене, недолік цієї пили – це відсутність подачі мастила, тобто вручну прокапувати все ж таки незручно. Але якщо ми говоримо про обрізання гілок діаметром приблизно п'ять сантиметрів, то в цілому можна буде капати раз на п'ять-десять хвилин. Ну і ось ці дві кралі. В принципі, показали плюс-мінус однаковий результат, якщо не враховувати того, що сорок шоста у нас під час тесту задимілась. Якщо для цих двох пил брус сто на сто – це високе навантаження, то для цих двох це щось просто нереальне. Як я вже казав під час тестування, їхня основна задача – це різати гілки діаметром п'ять сантиметрів і не більше. І наступний тест, який ми будемо проводити, це тест на витривалість. Я візьму пилочку і нею в торець спробую пропилити колоду. Ми подивимось, чи впорається вона з цією задачею і взагалі, чи витримає вона це. Акумулятор, до речі, у нас повністю заряджений. Поїхали, пробуємо двадцять четверту. Переходимо до наступної моделі, це у нас pka тридцять два li. Задавити її все-таки трошечки важче, ніж двадцять четверту модель. По відчуттям вона пиляє набагато жвавіше. Ну що, а тепер переходимо до малят pka сорок чотири. Ну, я думаю, її задушити буде ледь не простіше всіх. Ну, вона ледь-ледь доходить краєм шини, ланцюг при цьому досить швидко розтягується, сама шина теж розбовталась у нас, тобто це тест явно не для неї. Ну і pka сорок шість, я думаю, тут ситуація буде не краще.
Як я і казав, отже, серед усіх цих чотирьох моделей в цьому тесті, як і в тесті на автономність, моїм фаворитом є pka тридцять два. Вона поки що показує себе найкраще. По тесту на задушування, знову ж таки, мій фаворит – це pka тридцять два. Уже під час тестування автономності було зрозуміло, що вона цей тест пройде легко. Те ж саме можна сказати і про pka двадцять чотири. Ну і якщо говорити знову ж таки про ось ці мініатюрні моделі сорок четверта та сорок шоста, то зайшло воно буквально на край шини. Знову ж таки, зрозуміло, що потужність у них набагато менша. Ну і далі тест з падінням. Ну і власне останнє тестування – це у нас тест на ударостійкість. Ми вже колись таки проводили. В чому він заключатиметься? Я візьму кожну з пилочок і скину її спочатку з висоти витягнутої руки, а потім з висоти ось цієї стрім'янки. Таким чином ми умовно зімітуємо падіння пилочки з дерева. Ну і після цього подивимося, що з ними буде. Тому давайте тестувати. Ну і перше у нас pka двадцять чотири. Поїхали. Відвалився у нас блок під'єднання акумулятора, і під час падіння у нас відпав ось цей контакт. Ну, фактично, це було найслабше місце цієї пилочки. Але при цьому, як не дивно, вона все одно працює. По самій пилочці у нас ушкодження мінімальні. Єдине, що у нас тут пошкодилось, це трохи подряпався пластик. А от блок акумулятора ми добили. Але якщо зробити ось так, мінус, плюс, під'єднали ці контакти, вона все одно працює. Ну, очевидно, що саме через вагу акумулятора це у нас найслабше місце в пилочці. Наступна на черзі у нас pka тридцять два. І так, по результатам падіння у нас сама пила працює, але є тріщина на нижній частині руків'я, є тріщина на акумуляторі, і у нас відпав захисний кожух. Знову ж таки, по пилі у нас ушкоджень, окрім тріщин на відсіку для акумулятора, немає, а от сам акумулятор розлетівся в друзки. Ну, вірніше, його корпус. Щось у нас тут тільки що непогано так замкнуло. У нас тут трохи ось аж пригоріло. Ну, я сподіваюся, він не вибухне. Перед останньою будемо кидати pka сорок чотири. В першу чергу постраждав захисний кожух, але при цьому сама пила працює. Отже, при падінні зі стрімянки ми доламали захисний кожух біля руків'я, і у нас трохи тріснутий акумулятор. Але пила працює. Ну і остання у нас pka сорок шість. По результатам падіння у нас є невеликі ушкодження на корпусі і відламалась ось ця захисна пластина. Більше жодних ушкоджень немає. І після падіння зі стрім'янки у нас ситуація наступна. Все, <laughs> слова тут більше не треба. Тут ось якийсь контактик оторвався. А, два, слухай, оторвався. Ну все, сорок шоста у нас не працює. А тепер давайте так, мені тільки що підкинули ідею. Давайте будемо кожну з пилочок кидати стільки разів, скільки їй знадобиться для того, аби розлетітись в труху. І подивимось, чи витримають вони.
І пилка, як бачите, у нас все ще працює навіть в такому стані. Це у нас було вже двадцяте падіння по рахунку. І ось так у нас виглядає корпус самої пили. Я думаю, якщо сюди припаяти контакти, вона все одно буде працювати. На телефоні закінчилась пам'ять, тоді покажу вам тут. Це у нас двадцять друге і третє вже падіння, вже збився з рахунку. Це з усіх чотирьох найживучіша пила. В неї корпус однозначно найміцніший, пережила вона найбільше. Тепер проведемо те саме з П К А тридцять два. На одинадцяте падіння ми дібралися до редуктора та масляного насоса. Зате ми вже одразу можемо бачити, які тут стоять підшипники. У нас тут корпус повністю повело. Тепер переходимо до сорок четвертої моделі. Друге падіння у нас вже повністю вивалився двигун. Відпала ось ця частина корпусу, яка тримала шину. Ось що у нас лишилось від сорок четвертої. Ну і знову ж таки, якщо говорити про падіння, то ось ці дві моделі, двадцять четверта та тридцять друга, витримали його набагато краще. І ось ці дві молодші моделі розбились майже одразу. Але саме в цьому тестуванні моїм фаворитом стала двадцять четверта модель. Для того, щоб розбити її вщент, нам знадобилось кинути її більше тридцяти разів. Тож тут, як то кажуть, моя повага. Ось це у нас найбільш ударостійка пила з усіх чотирьох. Ну а тепер розберемо їх та подивимося, що у них всередині. А тепер давайте оглянемо залишки пил, які у нас лишились. Ну, будемо так само по черзі від двадцять четвертої, потім тридцять друга, потім... Хто у нас є, хто тут? Це, скоріш за все, сорок четверта, я так думаю. А це у нас має бути сорок шоста. Починаємо з першої моделі. І так, пам'ятаємо, що на двадцять четвертій моделі у нас розбилась повністю ведуча зірочка, але можемо бачити, що вал тут металевий і більше того, тут ще й стояло якесь стопорне кільце. Ось так у нас виглядає редуктор. Тут бачимо великий пилозахищений підшипник, дуже велика кількість змазки. Зі сторони вала ведучої зірочки у нас ще більший підшипник. А ось так у нас виглядає, власне, сам двигун. Ну, пошкодили ми його нормально, він ледве рухається. Ось тут у нас, до речі, на ведучому валу теж стоїть підшипник. Силові кабелі у нас повністю в термоусадках, електроніка у нас в алюмінієвому радіаторі, залита епоксидною смолою. Ось такий вигляд має кнопка вімкнення. Тут у нас теж термоусадки, сама кнопка у нас розрахована на тридцять ампер. Ну і що сказати про якість збірки пили? Очевидно, що якщо у нас пила витримала більше тридцяти падінь, причому падіння об плитку з доволі таки гарної висоти, то тут про якість пластику вже сенсу казати нічого немає. Подивіться, який він товстий. Тому саме наступна модель П К А тридцять два. Розбираємо її. Тут у нас корпус розвалився аж на дві половини. Бачимо, що ведуча зірочка у нас повністю металева, зафіксована стопорним кільцем. І так, розібрав я руків'я, вірніше те, що від нього лишилось. Ось такий вигляд у нас має кнопочка.
Ну а так у нас виглядає електроніка самої P K A тридцять два. Мені подобається те, що вони не з'єднали напряму акумулятор через кнопку, як це робить багато виробників бюджетного сегменту. У них живлення від акумулятора спочатку йде до електроніки, а потім від електроніки на ось цих контактах у нас були силові кабелі мотора. І окремо до електроніки вже підключалась сама кнопка. Ну і ось так у нас виглядає в розборі основна силова частина пили. Електромотор має два пилозахищених підшипники з обох сторін ротора. Ось так досить просто у нас влаштований масляний насос. Помпа під'єднана до редуктора ексцентриком. З бачка у нас ішов один патрубок, а інший патрубок був під'єднаний з цієї сторони до помпи. Ну, як бачимо, вал ведучої зірочки у нас з цієї сторони також посаджений на підшипник, а сам редуктор повністю металевий. Тепер переходимо до залишків P K A сорок чотири. Розібрав я повністю корпус. Ну і тут фактично система така сама, як і у попередній моделі, тобто як у P K A тридцять два. У нас окремо силові кабелі йдуть від акумулятора до електроніки, потім від електроніки до двигуна, потім у нас окремо під'єднується кнопка, яка дає сигнал запускати мотор. Бачимо, що силові кабелі двигуна у нас повністю в термоусадках. З цього краю усі кабелі у нас, звичайно, що залиті епоксидною смолою. Цього разу, до речі, у нас тут немає алюмінієвого радіатора, у нас просто така пластикова кришка. Ну а контакти під'єднання до акумулятора у нас ідуть ось такого формату, тобто без будь-якого захисту та без термоусадок. Редуктор у нас отакий малесенький, має пластиковий корпус. Тут у нас під час падіння випала зірочка, яка передає крутний момент з валу двигуна на ведучу зірочку. Але давайте розберемо редуктор і глянемо, що у нас там всередині. І так, я зняв редуктор. Ось такий вигляд він має зсередини. Ось тут у нас такий пилозахищений підшипник, на якому сидить вал ведучої зірочки. І ось тут у нас теж ось такий невеличкий підшипничок. І який мій вердикт по якості збірки? Насправді досить непогано. Є моменти, де хотілося б бачити, наприклад, алюміній замість пластику, але в цілому зібрана пилочка досить непогано. Ну і що? Тепер переходимо до залишків сорок шостої пили. Подивимося, що вона собою являє. Ось так у нас виглядає масляний насос. Ось тут у нас бачок, зверху у нас стоїть праймер, яким ви підкачуєте, а тут з цього боку шлангочка, яка виходить ось сюди. А тут всередині у нас є маленький отвір. Тобто максимально проста система. Ну і тут ми бачимо, що мотор у нас з редуктором фактично такий самий, як і на сорок четвертій моделі. Так само все в термоусадках, така ж сама плата з пластиковим корпусом і точно така сама силова схема підключення. Тобто від акумулятора у нас контакти йдуть до електроніки, а від електроніки йдуть контакти до мотору. Кнопка під'єднується до електроніки окремо. І так само у нас все пролито епоксидною смолою. Пилочки майже ідентичні. Усі чотири моделі зібрані просто прекрасно. Електроніка захищена, у цих двох навіть корпус з алюмінія, що дозволяє краще охолоджуватись під час роботи. Там, де повинні бути термоусадки, вони на термоусадках. Навіть в молодших моделях у нас на редукторах стоять підшипники. Крім того, всі елементи редуктора повністю металеві. По якості збірки усіх цих пил не докопатись. Ну і переходимо до висновків. А зараз пряме включення з результатами розіграшу, який ми оголосили у нашому відео про консервацію газонокосарки. Виходило воно більше ніж місяць тому, це дванадцяте вересня двадцять п'ятого року. На жаль, це відео подивилось не так багато людей, як я хотів би, і там всього-навсього <laughs> два коментарі, але ми обіцяли, тож будемо розігрувати. І так, ось власне наше відео про консервацію. Переходимо в коментарі.
І бачимо, що тут у нас всього-навсього два коментатори. Копіюємо посилання на відео і вставляємо його в рандомайзер. Тикаємо Randomize. І ось наш переможець Нейрон сімдесят п'ять двадцять п'ять. Боротьба була дуже важка, результати п'ятдесят на п'ятдесят, і ось, власне, переможець Нейрон сімдесят п'ять двадцять п'ять. У нас в описі до цього відео є номер телефону, за яким ти можеш звернутися до нас у Telegram або у Viber, або ж написати до будь-яких із наших соцмереж. Це Instagram, Facebook, TikTok чи будь-де, де тобі зручно. Напиши «Привіт, я з Ютубу», дай скріншот зі свого телефону, де видно, що це саме ти написав цей коментар, і після цього ми відправимо тобі ось цей набір для обслуговування газонокосарки від торгової марки Alko. Тож давай, ми чекаємо на тебе. Яку пилу краще обрати і найголовніше, під які задачі. Ми їх поставимо ось так окремо. Окремо сорок шосту, сорок четверту, окремо двадцять четверту та тридцять другу. Ось ці дві молодші моделі – це от саме гілкорізи. Тобто, якщо ви хочете обрізати сад, вам потрібно обрізати дерева чи, наприклад, кущі, і тільки ці задачі, то спокійно можна брати сорок четверту або сорок шосту пилочку. А ще краще, на мою думку, вони підійдуть саме пенсіонерам. Самі по собі пилочки мають невелику вагу. Крім того, у комплекті у нас іде не один акумулятор на чотири ампер години, а два акумулятора по дві ампер години, що наче як дозволяє нам отримати плюс-мінус ту саму автономність, що і на умовному чотириамперному акумуляторі, але вага при цьому менша, бо у вас два акумулятори по дві ампер години. Єдина незручність з ними – це знову ж таки ось ця от ручна підкачка мастила. Але виходячи з розмірів, скоріш за все, розмістити тут повноцінну масляну помпу не вдалося. Тому це вже краще, ніж відсутність в принципі будь-якої подачі оливи. Яку з цих двох моделей обрати? В принципі, вони однакові. При цьому я би все-таки звернув увагу саме на сорок четверту модель, тому що в ній, як я вже казав, мені більше подобається ось цей захисний кожух. Він тут і працює краще, і при цьому в нього більш захищена ось ця зона. Ось тут у нас є отакий отвір, через що у нас виходить дуже великий розкид тирси. Ну і по надійності сорок шоста пила у нас при інтенсивному навантаженні задимілась. Я розумію, що це не її цільове навантаження, але тим не менш. Ну і говорячи про двадцять четверту та тридцять другу, ці пилочки вже можна використовувати не тільки для садових робіт. І обидві вони будуть класним варіантом для того, щоб закинути її, наприклад, в багажник автомобіля, і в випадку чого, як я вже казав, можна поїхати на природу, на рибалку чи просто на відпочинок і нарізати там, наприклад, якийсь сухостій. Крім того, можна використовувати їх в столярних роботах. Якщо вам потрібно обрізати якусь доску, при цьому у вас немає необхідності робити це саме чистовим різом. Також їх можна було б застосовувати в демонтажі, тобто, щоб демонтувати якісь дерев'яні конструкції, які вам не потрібні. До прикладу, вам треба зрізати дерев'яний дверний косяк, чому б ні? А от котру з цих двох обрати? Однозначно, як я вже казав, потужнішою буде тридцять друга модель. Крім того, що вона потужніша, у неї ще є автоматична подача мастила. Великий зручний кейс, а також чотириамперний акумулятор у комплекті. Як то кажуть, один раз купив і не паришся. Говорячи про двадцять четверту модель, продається вона тільки тушкою, тобто її варто або одразу комплектувати акумулятором та зарядним пристроєм, або ж її можна придбати в випадку, якщо у вас є акумуляторна система ProCraft і ви хочете до неї додати ще й пилочку. Її похвалити хочу в першу чергу за надійність, тому що, знову ж таки, якщо не помиляюсь, для того, щоб розбити тридцять другу, нам знадобилось п'ятнадцять разів її кинути, сорок четверту та сорок шосту ми розбили майже з першого разу, а ось що повністю в нуль розбити двадцять четверту, нам знадобилося кинути її більше тридцяти разів. Тобто вбити її ну майже неможливо. Хіба що дуже великим навантаженням, і то не факт, тому що тут все-таки безщітковий мотор. А отримати детальну консультацію та остаточно визначитися з тим, яка саме пилочка вам потрібна, ви можете за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Ще більше асортимент акумуляторних міні-пил є у нашому онлайн-магазині instr крапка com крапка ua за посиланням у описі. Або ж, якщо маєте можливість, можете особисто завітати у наші магазини у місті Обухів Київської області за адресами вулиця Піщана один Б та Київська сто тринадцять дріб шість. Обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк до цього відео, а також напишіть у коментарях, як вам ці пилочки. Мене звати Сергій, ви дивились Інструмент Центр. До зустрічі!